Урочисті обличчя спудеїв. У їх житті настало одне з найголовніших свят – отримання дипломів. Ректор академії Ігор Пасічник разом з почесними гостями вітає випускників. На імпровізованій сцені з-поміж сучасників історичні постаті відродженої академії: Василь Костянтин Острозький, засновник академії, Гальшка Острозька, її фундаторка, перший ректор навчального закладу Герасим Смотрицький. З року в рік тут намагаються зберегти дух минувшини.
Випускники Острозької академії суттєво відрізняються від випускників інших закладів, тому що ми ставимо умову не тільки високі знання, але в першу чергу це моральні і духовні якості людини, тобто формування державотворців.
Зберегти дух історії тут намагаються у всьому, зокрема у мантіях, в які перевдягаються спудеї та викладачі. Лише три університети в Україні використовують таку інновацію. В академії переконані, мантії вченого треба повернути сутність наукової етики та академічного сумління.
Різниця між мантіями ректора і викладачів теж, знову ж таки, як ознака ректора має бути особливою, іншого кольору, з іншого відтінку, як саме ознака людини, яка керує університетом. А викладачів теж окремі вставки на одязі різ-, різного кольору, вони теж вирізняють саме, який науковий ступень має викладач.
Вона зобов'язує гідно нести почесне звання випускника Острозької академії, тобто це так символічна така мантія, але ну, от особисто для мене вона багато чого означає.
Аби не лише зберегти історію, а й залишити нащадкам по собі добру пам'ять, в академії зайнялися будівництвом. Сподіваються на кошти, які під час нещодавнього візиту пообіцяв спікер Яценюк. За словами ректора, існуючих приміщень вже незабаром буде недостатньо. У підтвердження додає, лише за три дні вступної кампанії до академії здали півтори тисячі сертифікатів. До того ж, сучасна будівля в центрі Острога прикрасить місто. Алла Сищук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
А тепер разом можна, бо якось зараз всі.